Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про зміни при перетині кордону з України в Польщу. Ці зміни анонсувала Державна митна служба України, і вони вже заговорили про те, що з першого вересня, тобто від сьогодні, в силу вступає пілотний проект, про який ми з вами раніше вже також говорили, який буде стосуватися організації перетину кордону вантажним транспортом для того, щоб можна було оптимізувати і покращити товарообіг між нашими країнами, Польщею та Україною, що в свою чергу також має допомогти е, поліпшити е, торгівлю між нашими країнами, обіг товарів і так далі, і так далі. І от, в результаті подальшого офіційного узгодження умови реалізації пілотного проекту щодо змін організації руху вантажного транспорту шляхом обміну дипломатичними нотами е, сторонами погоджено наступний формат. Тепер будуть розділятися пункти пропуску на ті, які приймають, які будуть пропускати автомобілі до семи з половиною тонн і автомобілі понад сім з половиною тонн. Так от, рух транспорту загальною масою до семи з половиною тонн буде здійснюватись через пункти пропуску Устилуг-Зосин, Грушів-Будомєж, Смільниця Кросценко, Угринів, Долго, Долгобичув. А рух транспорту загальною масою понад сім з половиною тонн буде здійснюватись через пункти пропуску Рава-Руська, Гребенне, Краківець-Корчова, Шегині-Медика, Ягодин-Дорогуськ. Тобто бачимо, що ті пункти пропуску, які являються меншими, які мають зі сторони України погану дорогу, вони будуть приймати автомобілі до семи з половиною тонн, а великі тіри, тобто там все, що більше семи з половиною тонн, воно буде проходити через найбільші пункти пропуску, які існують зараз між нашими країнами. Таким чином вони хочуть, для чого вони хочуть взагалі поділити на оце до семи і, ви, і більше семи з половиною тонн? Для того, щоб можна було розробити загальну систему перевірки, яка дозволить, і загальну систему там прийнятої документації, яка допоможе значно пришвидшити і, скажімо так, перевіряти автівки оптом. Для того, щоб можна було значно пришвидшити їх огляд і підготовку всієї документації, з якою далі ці автівки будуть їхати до Польщі. Що стосується руху звичайних автомобілів, якщо ви просто їдете автомобілем, а також пасажирських перевезень, то вони, в свою чергу, залишаються на даний момент без змін. Тобто автобуси, які їхали через будь-який кордон, так само вони будуть через них їздити. Ну і ви, як громадянин України, можете також, якщо ви їдете своєю автівкою, виїжджати до Польщі через будь-який кордон. Можливо, в майбутньому вони також Е, якось придумають і зроблять, я не знаю, можливо, будуть якісь для вантажних перевезень, тобто тільки для грузових машин будуть пункти пропуску, а для легкових будуть окремі, але більші, для того, щоб можна було швидше проходити кордон. Побачимо, як це буде працювати. Наразі вони тестують таку роздільну систему саме на вантажному транспорті. Після, в кінці осені, тобто після кінця липня, після кінця листопада, вибачаюсь, вони вже будуть робити висновки. Якщо проект виявиться успішним, то вони будуть його впроваджувати, по-перше, на постійній основі, і, по-друге, вони будуть вже якось вирішувати проблеми з тим самим е, е, пасажирським транспортом, тобто з автобусами і зі звичайними автівками. Для того, щоб більше ніколи не було в нас на кордоні такої ситуації, коли люди змушені стояти по п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, по тридцять годин на кордоні. Я особисто також не один раз стояв в таких чергах, це є дуже неприємно, особливо літом, особливо коли жарко. От, тому надіємося, що це питання буде вирішено. Друзі, маємо сьогодні такі ось, на мою думку, хороші новини. Це хороша перспектива на майбутнє. Тож буду вам вдячний за лайк, за підписку і за репост. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!